О, коли б ви могли знести трохи мого безумства, та ви мене й терпите, я вас ревную Божими ревнощами, бо я вас заручив лише одному чоловікові, представив вас чистою дівою Христові. Так пише апостол Павло до Коринтян в другому посланні. О, коли б ви могли знести трохи мого безумства. І коли ми проповідуємо комусь Євангеліє, що треба покинути гріхи, полюбити Христа Ісуса, Пресвяту Трійцю, приймати любов, благодать Бога Отця, ласку Святого Духа, нове життя в Бозі, що потрібно сповідатися, причащатися, бути в єдності з Господом, то хтось думає, що ми, наче безумні, як більше не матюкатися, як більше не чинити розпусти, як більше не осуджувати, а як ми будемо жити, як більше не красти на роботі, як більше не дивитися погані фільми, передачі, як народжувати дітей, скільки Бог пошле, як не сваритися, не пити, не гуляти, ще в неділю до церкви йти, а не працювати. Ми ж хочемо в неділю працювати, гроші заробляти. І такі чи інші закиди говорять ті, хто ще не полюбив Господа Бога, ще не розуміє, хто є Господь Бог, не усвідомлює чи мало усвідомлює призначення своєї душі, що вона є для вічності. Ще не розуміє чи не хоче розуміти, що прийдеться за свою гордість, нерозкаяння, за свої гріхи відповісти перед Богом на Божому суді. Ще не усвідомлює, що є пекло, якщо людина відкинула Бога. Тому треба цим людям говорити, що є Божий суд, що є рай, і там дуже добре, безмежне щастя, і треба прагнути жити з Богом, Божій благодаті, приймати святі тайни, сповідатися, причащатися, любити Бога, чинити добро, жити в Святому Дусі. І багато хто буде нас вважати за безумних, тому що живуть зовсім іншим життям, в гріхах, нерозкаяності або тільки імітують, вдають релігійність, а насправді не з Богом.
І коли ми виглядаємо в очах грішників, наче безумні, тоді є спокуса, щоби стати такими, як вони, їх не навертати до Бога, з ними не сперечатися, не доказувати їм, що біле є біле, чорне – чорне, що треба покаятися, навернутися. І думаємо, краще би жити так, як вони, в гріхах, чи принаймні не чіпати їх, хай собі живуть в гріхах, а жити нібито праведно. Є така спокуса, щоб ми не терпіли зі сторони грішників, а щоб виглядали як люди нібито мудрі за їхніми мірками. З тими, що осуджує, осуджували б, з тими, що сваряться, сварилися б, з тими, що крадуть, крали би, з тими, що пліткують, пліткували би, з тими, що схвалюють магів, всякі забобони, ми би теж це підтримали, і казали ми і показали б їм, що ми теж забобонні, що не маємо християнських переконань. Або з тими, що чинять розпусту, теж би брали в їхніх гріхах нечистоти. І так би виживали, приживалися, і нас би грішники не вважали безумними. Але якщо ми дійсно любимо Господа Бога, то ми знаємо, що безумний сказав в своєму серці: немає Бога. Ті, хто відкинули Божі закони, живуть грішно, не приймають святі тайни, ті поводяться, відкинувши розум, здоровий глузд, відкинувши віру, відкинувши Божу благодать. Вони поводяться безумно, себе руйнують і іншим є приводом до гріха, спокушають, показують поганий приклад неморальної поведінки. Хто ж дотримується Божих заповідей, ходить до католицької церкви, приймає святі тайни, живе побожно, така людина поводиться мудро, а не безумно, як кажуть нерозкаяні грішники. Через це радіємо Богом, радіємо тим, що ми позбулися безумства, бездуховності, нерозкаяності, свавілля, грішних залежностей, що посповідалися, є прощені, і хочемо вже жити у вірності Богові. Бажаємо спасти свою душу в Христі Ісусі і успадкувати щасливе вічне життя з Господом в небі. Горе тим, що добро називають злом, а зло добром. Ті ж люди, котрі в гріхах, вони те все, що є побожне, добре, святе, називають безумством, нереальним, наївним, застарілим, непотрібним. Ми ж пам'ятаємо, що якраз життя в гріхах, без духовності, життя без Бога, порушення Божих законів – це і є безумство. А життя згідно Божих заповідей, любові до Бога, до ближніх, вірності Христу Господу, виконання волі Небесного Отця у Святому Дусі є для нас мудрістю. Мудрість Христа Христового, який віддав своє життя наш Ісус Спаситель на хресті за нас, в очах тодішніх юдеїв, їхньої еліти, первосвящеників, фарисеїв, книжників. Це було безумство, бо вони по-світському сприймали Месію, що він має бути наче цар земний, який здобуде для тодішнього Ізраїлю політичну свободу від римлян. А те, що Христос помирав на хресті, для них це було незрозуміло. Не вважали його богохульником, що Він каже, що є Син Божий, Месія, Христос. Так і ми знаємо, що в очах грішного світу, грішних людей, наша проповідь Євангелія, свідчення про те, що Христос є живий, що ми живемо для Бога, що уникаємо гріхів, є безумством. На нас дивляться і думають, що ми якісь неправильні. Деколи намагаються доказувати, що ми є погані, що ми є наївні, чи сфанатіли, чи безумні, тому що треба жити в своє задоволення в цьому світі, пити, гуляти, збагачуватися, інших принижувати, себе відстоювати. Навіть в психології є такі постулати, що коли когось хочуть зробити неадекватним спеціально, то ми знаємо, що тим паче в релігії, в духовності, якщо ми з Богом, це і є мудрість, адекватність, це є найкращий спосіб життя, жити в Божій любові, в Божій правді, в Святому Дусі. А ті, хто грішать, ті поводяться безумно, тому що вибирають зневагу Богу, поневолення злими духами, саморуйнацію, вибирають зло. Ми ж не хочемо вибирати зло, ми ж не запхаємо в пічку, яка палає, голову чи руку. Це було б для нас безумством. Так само ми ж не підемо в пекло задля того, що хочемо жити в гріхах. Бо пішли б в пекло, було б теж безумством, якби відкинули Бога. Нам потрібен Господь Бог, Спаситель Ісус Христос, нове життя в Божій благодаті. Нам потрібна мудра поведінка згідно Божих законів, тому що всі скарби премудрості в Ісусі Христі. Коли ми є з Богом, тоді ми є мудрі, уникаємо гріхів, поводимося розважливо, мудро, розумно. О, коли б ви могли знести трохи мого безумства!
Та ви мене й терпите. Коли ж ми навертаємося до Господа Бога, тоді зауважуємо, що багато хто нас не сприймає, вважає, що ми безумні, що щось сталося з нашим розумом, бо не беремо участь у їхніх гріхах, в їхніх ідолопоклонствах, грошам чи розпусті, чи марнославству, зверхності, владолюбству. Але є люди, котрі навертаються до Бога, і вони розуміють, що Божа людина говорить їм спасенну правду, показує приклад святої поведінки, веде до Христа Ісуса, до католицької церкви, і багато хто не буде вважати правдивих християн безумними чи кимось непотрібними, чи своїми ворогами, а буде сприймати науку правдивих побожних християн для того, щоб самим теж навернутися до Господа Бога, щоб почати жити мудро по-християнськи, щоб приймати святі тайни, чинити добро.